Чай Ловаре. Відчуй красу.
А де водний світ?
Та яка різниця? Ікорка є ікорка.
Є різниця. Водний світ є водний світ.
У суботу о 10-й комедійна прем'єра ЖК «Сімейки» на СТБ.
Щастя починається з тебе. Ля Віа Бель, Ляліксир, новий аромат, Ланком.
Вільно. Мобільно. Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно! Вільно! Мобільно!
Вільно чи мобільно?
Навіщо обирати? lifecell вже приніс свободу в мобільне спілкування.
lifecell. Вільно мобільно.
lifecell. І вільно, і мобільно.
Готові сяяти без макіяжу? Нова освітлююча міцелярна вода від Нівеа видаляє до 100% макіяжу. Збагачена 5% сироватки з вітаміном С. Розкриває власне сяйво шкіри. Нова освітлююча міцелярна вода від Нівеа. Шкіра для сяйва, Нівеа для шкіри.
Сіф, експерт з видалення нальоту, представляє свою найкращу формулу, що видаляє 100% нальоту та бруду навіть на найвибагливіших поверхнях. Без розводів чи різкого аромату. Сіф більше, ніж просто чисто.
Малий, ти піцу замовив?
Замовлення підвисло. Аж гігабіт від Київстар вже б кур'єра зустрічали.
Спробуйте гігабітну швидкість у тарифах Київстар Домашній.
Нарешті.
Що з тобою? Горло болить, нічого не допомагає. Ще й мама до школи відправила. А мені моя мама дає лізак, коли горло болить. А тобі що, мама не дає лізак? Ні. Я люблю шоколадний лізак, а ти вже сам свій смак вибирай.
Лізак має різні смаки – апельсин, шоколад та малина. Незважаючи на смак, лізак сприяє усуненню інфекцій та запалення в горлі.
Лізак класний, дуже класний.
Багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати.
З цим впорається новий Лоск Ароматерапія. З легкістю. Всього одна капсула ефективно пере і дарує привабливий аромат, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обери Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Болонья Шахтар тільки на Мегого. Ліга чемпіонів починається матчем проти сенсаційних італійців. І гірники хочуть привести перемогу з Емілії Романьї. Вболівайте 18 вересня о 19:45. Ексклюзивно на Мегого.
Знайомтесь, універсальний гель Wash and Free. Його суперсила швидко усуває забруднення. Плями різні, засіб один. Wash and Free.
Вже багато років здоров'я нашої сім'ї захищає Мефенамінка. Мефенамінка долає застуду, допомагає імунітету. Дозволено навіть дітям з 5 років.
Спробуйте новий Тресеме Біотин Ріпеа. Комплекс Біотин і Пробонд Плекс, натхненний професійними стилістами, відновлює 7 типів пошкоджень за одне застосування. Він робить розчісування ось таким, забезпечуючи до 97% менше ламкості. Отримайте ідеальну основу для будь-якого стилю з новим Тресеме Біотин Ріпеа.
Прийшла зі школи, почала кашляти. Пишуть, вже всі діти кашляють.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Від кашлю Пектолван Плющ.
Ось Пектолван Плющ.
Нам від кашлю Пектолван Плющ.
Тому що смакує, тому що допомагає, тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет. Мий, освіжай, змивай.
Вражаюче.
Правда ж?
Але є кращий Бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету 24/7. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Біль. Спробуйте Дарфен Лонг. Він допомагає при різних видах болю. Дарфен Лонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Ексклюзивно у день народження Фокстрот стартує продаж нового смартфону від Oppo Reno 12F. Які хоч можливості фото зі штучним інтелектом, міцним корпусом і надійним захистом. Замовляй із шаленою знижкою.
Звіт потрібен ще на вчора.
Біфрен Плюс, бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен Плюс допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен Плюс стрес мінус. Спокій за ясної голови.
Неймовірна свіжість випраного одягу із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває 24/7 для себе та своїх рідних. Будь-де, будь-коли. Насолоджуйтесь відчуттям довготривалої свіжості разом. Сілан. Аромат, в який легко закохатися.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує 10 хвилин, щоб почати діяти на причину болю. Спазм.
Бабусю, може розмалювати восьминіжку?
Як сопельку.
Онучко, щось ти прихворів і носик геть не дихає. Що ж робити?
Для закладеного носика пшик. Пшик активно очищає ніс від сопельок, хвороботворних бактерій, вірусів та знімає закладеність носа. Пшик – це шведська морська вода.
Пшик-пшик. Пшик до носка, сопельки з носика.
Від Фармак.
Не можеш розігнутися? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Вертіння вночі шкодить твоєму волоссю. Нічний еліксир Гліс відновлює твоє волосся, поки ти спиш, з технологією Хаптік, що зміцнює структуру волосся. Прокидайся з розкішним, відновленим та на 100% міцнішим волоссям. Нічний еліксир Гліс від Шварцкопф для різної тебе.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Персіл. Вау, мама у своїй новій сукні. О, ні. Нові диски Персіл Експерт видалення плям. Наша найкраща формула розроблена для тебе. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл, ти завжди викладаєшся на повну. Завжди тримайте подалі від дітей.
Неправильне харчування, прийом антибіотиків та інших ліків. Усе це може призвести до порушення мікрофлори кишечника. Спробуйте Лактіалі. Лактіалі сприяє відновленню балансу мікрофлори. Мікрофлора любить Лактіалі. Лактіалі і мікрофлора у порядку.
Від Фармак.
Твій одяг втратив свою чарівність? Перволь оновлює одяг всього за 10 циклів прання. Нова? Ні. Випрана з Перволь. Новий Перволь відновлення та аромат для темних речей. Спробуй зараз.
Розболілося горло, першіння і відчуття сухості. Схоже, що інфекція забирає твою енергію. Полегшення приносить Фіорда – це спеціальна комбінація натуральних складників, у тому числі
Фіорда.
ісландський мох.
Їхня сила сконцентрована у великій желейній пастилці. Завдяки цьому Фіорда заспокоює відчуття болю, зволожує і захищає слизову, повертає комфорт. Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
Мастер-шеф у суботу о 19-й на СТБ. Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Добрий день.
У суботу о 10-й.
А можна, будь ласка, ваші документи?
А я тут живу, я тут прописана.
Її не можна затримати.
Може, чайку поп'ємо? Кавочки.
З нею можна лише затриматися.
Ну, побалакаємо просто посидимо.
ЖК «Сімейки». Комедійна прем'єра на СТБ.
Вдома. В дорозі. На відпочинку. Безпека починається з Шериф.
Міністерство прийняло рішення про створення нового спецпідрозділу.
Кращі детективи країни.
Наша нова розробка. Програма «Код».
Виявлено збіг.
Об'єднані штучним інтелектом.
Ваша програма аналізує стосунки у колективі.
І справжніми почуттями.
Минуло 15 років.
Мені боляче було.
Дивись улюблений серіал.
Стояти на місцях!
З понеділка по четвер о 20-й.
Можливо, ще й буде користь від цього ноу-хау.
Код на СТБ.
Як ти інтернетик?
Таке, світло то є, то нема.
А у мене дешефенно. Ще й разом з ТБ.
Дешефенно разом з ТБ?
Дешефенно ТБ плюс інтернет. Воля.ком.
Його кохана та багатодітна мама пішла по морозиво І не повернулася.
Здали її. За нею скучаю.
Шестеро дітей на одного батька.
Це всі ваші діти.
Та місяці відчайдушних пошуків.
Це ужас.
Тільки в студії ДНК вся правда про її зникнення.
Бив арматурою.
Жінка тікала від тиранії чоловіка.
Я вже цього не витримувала.
Чи намагалася приховати правду?
Чи є у вас підозри?
Про справжнього батька дітей.
Зробили 6 тестів ДНК.
ДНК свої. Новий сезон. Любов варта всього. Холостяк. Скоро на СТБ. Приготувати вечерю для топ-делегації з-за кордону. Судді оберуть тих, в кому будуть впевнені. І ті приготують.
Просто.
За 1,5 години не поставили, блін, 5 вареників.
Я ж вам казав, не додавайте більше цукру.
Скільки ви вже його намісили? Уходь вообще, я не витримую.
От обізяни.
Що ти катаєш? Що? Готуй!
Топову вечерю врятує хто з учасників?
Божечки!
У суботу. Прем'єра цієї осені.
Ти про щось думаєш, окрім своїх чоловіків?
А ти про щось думаєш, окрім свого навчання?
Рідні по крові.
Я вживаюсь в образ успішної і дуже багатої. У мене буде багатий чоловік.
Бери приклад сестри. Хтось має рятувати людей.
Вони обрали різні дороги до щастя.
Віктор.
Сашка.
Які приведуть.
Допоможіть, дитина тоне!
Пульсу немає. Я качаю, ти робиш штучне дихання.
І хто ж він?
До одного.
Віктор зробив мені пропозицію. Ти не рада?
Я вагітна від твого майбутнього чоловіка.
Дві сестри з 14 жовтня на СТБ.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю ні вчасно.
З понеділка по четвер на СТБ. Побачення з найвідвертішими супермамами, найкрутішими детективами та найвідважнішими лікарями. Приходь на найкраще побачення на СТБ.
Підгузки Джой. Спокійні ночі, активні дні.
Турбує біль у горлі? Орасепт. Знеболення, знищення інфекцій та пом'якшення. Орасепт. Загасити полум'я болю в горлі.